Вітання! З вами В'ячеслав. Сьогодні говоримо про агентів, Agentic Systems. Це все саме в контексті розробки. Тобто системи, там, які зараз з агентами в IDE, що вони роблять, як ними користуватися, чому вони взагалі називаються агентами, як ми до них прийшли. Отже, поїхали. Ну, перше питання, чому воно називається агентом і що таке агент взагалі? Давайте почнемо з того, як тільки з'явилися перші чатики, там, чат GPT в режимі там, чата ми використовуємо LLM, то ми даємо їй якусь задачу, вона дає відповідь, наприклад, напиши, напиши код, так, вона написала код. <laughs> Тепер цей код треба перевірити. Ви копіювали цей код собі в середовище, запускали, дивились його, або могли не запускати, побачити, що з ним щось не так. Ви давали зворотній зв'язок. І казали чатику, значить, поправ, щось не так працює. Він поправляв, знову давав відповідь, ви знову перевіряли, знову давали фідбек. І так до тих пір, поки задача не буде виконана, або поки, ну, ви взагалі відмовились від цієї ідеї. То, власне, агент, він робить те саме, тільки сам. Тобто він має agent loop, тобто цикл, LLM, вона продукує якусь відповідь, і це в циклі, результат цієї відповіді, він йде на вхід, і в циклі воно виконується. Але сучасні агенти, вони мають ще таку особливість, це доступ до tools, інструментів. Тобто, грубо кажучи, це якісь функції, які можуть щось робити корисне. Ми, коли запускаємо агента, ми даємо йому набір цих функцій, описуємо, що вони можуть зробити, і він сам приймає рішення, що їх треба виконати. Далі ну, виконує, власне, середовище, де він виконується сам агент. І результат їх виклику йде йому на вхід. Він приймає рішення, що з цим робити далі. І так воно в циклі може повторюватися і робити якусь роботу. Тобто, якщо раніше роль агента виконували ви, то зараз його можна віддати певній системі. Вони практично зараз у всіх IDE з'явилися, є різні типи агентів, є, наприклад, повністю автономні, тобто ви просто дали задачу і потім тільки приймаєте результат, який воно зробило. Там, де він, наприклад, так, або там ви можете там запустити на GitHub Codex, GitHub Copilot, воно все там щось зробить, зробить pull request, і ваша задача тільки його прийняти. Є агенти, які, власне, у курсорі, в Copilot, який має user interface, Claude Code. Там ви маєте приймати участь, <laughs> тобто Human in the Loop, де ви приймаєте участь в роботі агента. Причому ви можете налаштувати, як це робити, ви можете приймати участь мінімально, дозволивши агенту робити все, що завгодно. А можете, наприклад, кожну дію, кожен виклик там команди якийсь, його зробити там approve чи reject, тобто безпосередньо приймати участь в роботі агента. Насправді, з точки зору концепції, це дуже дуже класний концепт. Річ у тім, що ми за один крок від LLM не можемо отримати весь результат, який нам необхідний.
Наближаємось до залізничного переїзду.
І виходить, що саме за допомогою агентів ми концептуально можемо робити великі складні завдання. Тобто ми поставили задачу, запустили агента, він там має зробити, нам залишається його прийняти. Але тут виникає проблема, яка полягає в тому, що агенти можуть відхилятися від того, що потрібно зробити, так званий дрейф агентів. І це сама серйозна проблема з агентами. Тобто, грубо кажучи, ну, наскільки це серйозна проблема, от я вам зараз просто таку аналогію приведу. От уявіть, що один крок агента, він виконує задачу, от ціль, яку ми хочемо досягти за цей крок, не на 100%, а на 99%. Просто один крок, ми втрачаємо 1%. В принципі, за один крок втрата 1% – це не суттєво. Ну, в принципі, тобто ми будемо вважати, що один крок він зробив все, що нам треба, крім маленької дрібнички. Але уявіть собі, що ці кроки воно робить самостійно, і наступний крок залежить від попереднього, і фактично от вона в першому кроці там на 99, а в другому на 99 з цих 99. Тобто, виходить, ми кожен раз множимо на 0,99, і таким чином наш агент кожен раз починає, на кожному кроці починає відхилятися. Так от, чим більше він кроків зробить, тим далі він відхилиться від того, що ми хотіли. І в результаті, там, якщо там 0,99 100 раз на себе перемножити, то вийде там умовно 0,37. Так? Тобто це буде, можемо вважати, неприйнятний варіант. Тобто, якщо прийнятний варіант – це 90 плюс або 80 плюс, то 37% – це неприйнятний варіант. І виходить, це основна проблема. Ми запускаємо якогось довго тривалого агента, крім того, що він повільно працює, тому що виконання цих всіх дій може зайняти певний час, і воно там може умовно і години працювати, Там, і може там і десятки хвилин, це теж немало протягом робочого дня, якщо ви дали задачу, вона 20-30 хвилин буде щось робити, а потім, ну, зовсім не те, що потрібно, то звичайно, що це неприйнятно. І в цьому виникає значна проблема. Ну і питання, що тут робити. Та варіант один – це коли ми активно включаємося в процес і на кожному кроці агента уважно все перевіряємо і намагаємося переконатися, що він точно робить те, що нам потрібно. Але, ну, такий підхід, він окей насправді. Але він, ну, відносно трудомісткий. Тобто ви постійно інтерактивчик з цим агентом проводите, і, ну, ви не можете відволіктись достатньо, ви не можете, наприклад, там, нормально керувати там, чи кілька агентів в паралель запустити. Це, до речі, зараз такий новий цікавий тренд, коли можна запустити в паралель кілька агентів. От, наприклад, в курсорі, в останній версії, в другій версії курсора, буквально кілька днів тому вона вийшла, з'явилась така можливість, що ми можемо одночасно запустити кілька агентів, тобто ми ставимо задачу, обираємо скільки агентів і можемо, наприклад, для них позначити різні моделі, але навіть не обов'язково позначати різні моделі. Тобто можна запустити агента, кілька екземплярів, там 4 агента з однією тією самою моделлю, і вони всі зроблять рішення, яке буде відрізняти. <laughs> Це, до речі, якраз, ну, point в тому, от, наглядна демонстрація цього дрейфа, тобто запустивши в паралель кілька агентів з однією тією самою моделлю, вони не зроблять ідентичне рішення. І ну, чим крупніша задача, чим більше кроків потрібно зробити, тим насправді, ну, воно буде сильніше відрізнятися. І виходить, що такий підхід, де ми просто беремо і в агентах використовуємо підхід, де даємо йому задачу робити самому без нагляду, він може відхилитися, де ми залучені в кожен крок, то це нам насправді сильно все ускладнює, тобто у нас використання агента насправді ускладнене, тому що ми не можемо від нього відволіктись, маємо постійно з ним взаємодіяти. І це, до речі, достатньо така знурююча робота. Тобто це відрізняється від того, коли там ти код пишеш сам зосереджений, коли ти дав задачу, воно зробило, ти маєш перевірити, що воно зробило, не бачачи ще до кінця зроблене рішення, то це досить трудомістко. То виникає питання, що з цим зробити, і насправді, знову ж таки, те, що я вже говорив раніше, я бачу саме В Spec-Driven Development, в те, як воно будується, той можливий сценарій, де ми можемо добитися від агентів якості за рахунок того, що, власне, заздалегідь пропрацьовуємо детальні документи. Це не тільки специфікації, тобто специфікації там, умовно, як requirement, які ми хочемо годити, а потім ми йдемо до дизайну, як має буде виглядати система технології, потім безпосередньо переходимо до імплементації конкретних задач, які треба зробити. І виходить, коли агент буде рухатися по специфікації і брати по черзі заздалегідь пророблені задачі, то тоді, власне, ну, він, починаючи з нової задачі, він назад повертається, і ми цей дрейф усуваємо. І дуже важливе значення від того, як ми ці задачі, власне, ну, специфікації, там, дизайн задачі сформулюємо. І, власне, там було навіть питання, чим це все відрізняється від режиму планування в тому ж самому курсорі, бо вони з'явилися, і це насправді один зі способів саме вирішити цю проблему. До речі, я про нього не сказав, але варто було б, що сучасні IDE, вони замість того, щоб тоді, окей, просто запускаємо агента, хай робить задачу самостійно, ми насправді даємо можливість спланувати цю роботу. Ми можемо цей план переглянути заздалегідь, і таким чином, якщо він нас повністю влаштовує, то запустити роботу. То воно дуже близьке до цього підходу з плануванням, але відмінність в тому, що ну, його складніше перезапустити цей процес. Тобто, якщо ми зробили певну роботу, але потім ми зрозуміли, що в нас якісь були прорахунки десь там в requirement, <laughs> зокрема, ми щось забули, то перезапустити весь процес в режимі планування буде значно складніше, ніж зі специфікаціями. Тобто зі специфікаціями ми маємо вже готовий набір документів, і цей набір документів ми підтримуємо. Тобто, чи готові ми до того, що взагалі код похідний, до нього не заглядати, можливо, зараз ще ми не зовсім готові, але навіть якщо ми працюємо з кодом, але на основі специфікацій, то вона оцю проблему із дрейфом агентів за багато кроків, вона може усувати. Просто, ну, з цим треба ще достатньо потратити більше зусиль, зрозуміти. Я думаю, що ну, там, по проєктах, наскільки воно працює в кожній конкретній ситуації, бо це загалом новий підхід, але, ну, з мого досвіду я бачу, що воно, ну, досить непогано насправді працює, саме вирішуючи ці проблеми, які найбільш нагальні в роботі з агентами у розробці програмних проєктів.
І, ну, що ще варто сказати, що є певні там tips and tricks при роботі з агентами, зокрема, тулзи, які ми даємо, ми можемо самі давати там різні MCP, і, ну, варто вирішувати мінімальний набір інструментів, який ми маємо давати агенту. Тобто, якщо ми, наприклад, всі можливі, які в нас там MCP активуємо, один MCP-сервер може мати багато tools. Ці tools, вони йдуть до агента, і він починає обирати серед них, і воно його може заплутати. Тому, виходить, треба мінімально необхідний набір тримати інструментів. Далі є концепція, це агенти, які спеціалізовані, і мультиагентні системи зі спеціалізованими агентами. В цьому теж є сенс. Наприклад, різні бенчмарки показують, що якщо запустити одного універсального агента, який, ну, весь проект мав би робити, всі ролі виконувати, то результати цих бенчмарків не на стороні універсального, а на стороні таких, які мають певну спеціалізацію. Тобто один агент там щось там планує архітектор, інший там девелопер, інший там займається quality control. То, власне, ну, в цьому сенсі багатоагентні системи, вони мають, ну, бенефіти. Але, ну, це треба правильно <laughs> все засетапити, з цим достатньо поекспериментувати. Воно сильно залежить від того, з якими технологіями, проєктом ви працюєте. Але загалом рух відбувається в тому напрямку, коли ми в найближчим часом ми будемо мати багато агентів, тобто одні агенти роблять, інші агенти перевіряють. І, ну, робота людини — це так, це більше слідкувати за вимогами, за прийманням. І, ну, і знову ж таки, якщо ти як девелопер будеш там умовно читати кожен рядок коду, який воно продукує, ймовірно, ти просто будеш ставати вузьким місцем. Тобто треба буде... Мені це теж не дуже подобається, до речі. Тут є таке відчуття, що втрата контролю <laughs> відбувається. Але, можливо, це треба просто якось, ну, сприйняти цю реальність. Це, до речі, така сама історія була з переходом від низькорівневих до багаторівневих, високорівневих мов програмування, від низькорівневих до високорівневих. Коли, наприклад, ти на низькорівневій мові, ти повністю реєстрами процесора керуєш, що куди перемістити, повний контроль, і з'явилися високорівневі мови, які там, ну, вони ховають за певними абстракціями ці дії. І дійсно, ну, були девелопери, які говорили, що це, ну, не, ти, умовно, не зовсім справжній <laughs> програміст, так?
Тобто, якщо ти не керуєш безпосередньо процесором, ну, я вже, здається, розказував там про асемблерні вставки, які колись там вставляли, але з часом просто воно втратило сенс. Тобто там, де нам треба, ну, максимальний перформанс, дійсно ми, ну, можемо цим зайнятися, але не факт, що ми зробимо краще для машини. Просто там класний фахівець на асемблері, але вже попробуй їх підшукай, та, <laughs> якщо він класний, він класно зробить. То, ну, насправді, ймовірно, от зараз відбувається та сама історія, коли хтось буде говорити: ти не справжній програміст, якщо ти не пишеш кожен рядок коду сам. Але, ну, реальність така, що, ймовірно, це вже не так стає критично. Тобто ми просто переходимо на наступний рівень і маємо зосередитися на більш високорівневих речах, і це нам дасть можливість, ну, нарешті у software engineering у, ну, вивести продуктивність на якийсь інший рівень. Бо, ну, відверто кажучи, просто якщо подивитися, там, як ми працювали раніше, як ми працювали, там, як працюють зараз, там, якщо хтось не використовує AI-інструменти, то ну, продуктивність розробки, роботи розробників, вона, ну, жахливо низька була. <laughs> Тобто для реалізації якихось фічей, там, щоб написати все вручну, ну, це насправді повільно, дорого. І я часто розказував, наприклад, там, якщо взяти ті ж самі там зарплати, який-небудь frontend developer в Штатах там по кількасот тисяч доларів, а по великому рахунку, ну, на фронтенді, зокрема, та, не така складна робота, відверто <laughs> кажучи. Тобто, ну, це теж досить, досить абсурдно, наскільки галузь загралася в оці питання самої інженерії, і ніхто не заморочувався тим, щоб це зробити швидко і дешево. І зараз, схоже, воно відбувається. Чи це буде мова про те, що все, типу, software-інженер буде низькооплачуваний? Та ні, я не певен. Ми просто відкриваємо нові можливості для того, де застосовувати ці всі software engineering знання. І, можливо, ну, те, як ми живемо, там от поїздки ці самі, та, що ми там так ще в якихось речах не перейшли повноцінно на remote, те ж саме там навчання, <laughs> наприклад, та, для дітей, то, можливо, це нам дасть можливість такої максимальної перебудови нашого суспільства, де ми комп'ютеризуємо, ну, величезну купу речей і там їздити будемо на відпочинок А не просто проводити якісь там години в заторах. Так? То, власне, ну, така розмова про агентів. Тобто, якщо ви. А я знаю, до речі, розробників, які вони, в принципі, окей використати AI в IDE, там зробити один крок, але запустити агента, який зробить багато кроків і згенерує результат, вони ні, це типу ще ні, це так не можна, я так взагалі не роблю. Це я спілкувався з дуже топового рівня розробниками на одному івенті, і от вони говорять: ні, в нас так не прийнято <laughs> працювати. Та? Тобто ми там, якщо воно там кілька хвилин йому треба, щоб думати, то ми так не робимо. Ну, як на мене, це вже, sorry, це вже, guys, це ви динозаври. <laughs> Тобто реальність така, що ми маємо навчитися це робити, і інакше, ну, нас будуть списувати. <laughs> Ось так. Добренько. Успіхів!